Станом на зараз ситуація з дорожньо-транспортними пригодами на території Волинської області порівняно з минулим періодом пішла на покращення. Тобто у нас є позитивна тенденція щодо зменшення кількості ДТП з травмованими або загиблими особами. Проте кількість ДТП без травмованих суттєво збільшується з кожним місяцем. Ну, це можна пояснити тим, що зараз щомісяця збільшується кількість власників транспортних засобів. Поступово збільшується кількість транспортних засобів, зокрема мототранспорту. В більшості мототранспортом зараз керує молодь. На жаль, малолітні особи або навіть особи, які вже отримали посвідчення водія, коли керують транспортними засобами, мотоциклами, повністю ігнорують правила дорожнього руху. Тобто не раз під час патрулювання поліцейські згідно законних вимог хочуть зупинити транспортний засіб, а водії ігнорують повністю вимоги про зупинку, починають влаштовувати перегони, намагаються втекти. В темну пору доби виключають ближнє світло фар, керують транспортними засобами, навіть не бачачи, куди самі їдуть, внаслідку і стається дорожньо-транспортні пригоди. Хоча б зараз є позитивна тенденція щодо зменшення кількості ДТП з потерпілими, але левову частку в ДТП з потерпілими, які сталися в 2024 році, займають водії мототранспорту. Особливо неповнолітні особи, які навіть не мають категорії А або А1, яким батьки дозволяють керувати транспортними засобами без посвідчення водія, що призводить до летальних наслідків. Хочу зараз звернутися до батьків, будь ласка, проводьте зі своїми дітьми бесіди і не дозволяйте їм керувати мотоциклами, адже ви навіть не знаєте, куди вони їздять, і не усвідомлюєте небезпеку, яка чекає ваших дітей на дорозі. Шановні громадяни, якщо ви бачите, що особа сідає за кермо в стані алкогольного сп'яніння, чи може за кермо сідає неповнолітня особа, яка не має посвідчення водія, чи може керують мототранспортом діти, неповнолітні особи, а також, можливо, це може бути квадроцикл або інший любий транспортний засіб. Будь ласка, звертайтеся на лінію 102 і повідомляйте таку інформацію. Найближчий наряд групи реагування патрульної поліції негайно прибуде на місце події і буде вживати заходи для попередження порушення правил дорожнього руху.